Доброго ранку всім. Сьогодні маємо 12 вересня, десь 11 з чимось година. І я пішов якимось своїм таким незрозумілим поки що до кінця в моїй голові комбінованим маршрутом, щоб подивитися, що в нас є по грибах. Погодка просто чудова. Навіть не можу вам передати. Я от вийшов, зранку було десь там 12 градусів, потім вже було 17 градусів. І того зараз приємно ходити. І от я йду, і травичка ще навіть в такій легкій росі. Я сподіваюся, що це буде мати дуже позитивний відображення на тому, щоб десь росли грибочки. Це в мене такий зараз є план. Ну, так хочу дуже сильно вам подякувати за те, як ви подивилися моє попереднє відео. Звісно, що воно не так зайшло, як супергрибалка, бо там грибів не так багато. Але грибочки є, і для справжніх поціновувачів це також дуже непоганий результат. Тому дякую вам. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це для мене зараз дуже-дуже-дуже є важливо. І окрім того, звісно, що не забуваємо, що продовжується війна, і по QR-коду або в описі під відео є посилання на карту. Тому дуже прошу, будь ласка, донатимо, і кошти підуть на 80-ту ОДШБ та інші ініціативи брутального футболу. О, мені здається, що я бачу лисички. А ну. Так, ну тут бажано якось це обійти. І тому кажу, ви донатьте, і все буде добре, так? Ми точно будемо наближати нашу перемогу всі разом. Так. Де там ті лисички? Я бачу. Так, це у нас аметистові. Треба подивитися, чи вони добрі. Та ніби добрі. Ану. Так, гарні, гарні, гарні. Ці три точно дуже гарні. Ці беру. Аж ось я бачу і перші мацюпуські грибочки. Такий червонячок, який був би гарний буквально там за день другий. А тут ще один, ану, як тебе показати. О, ще один і тут ще один.
Так, це вже початок. Тут у нас якийсь не до кінця зрозумілий гриб. А, ні, бачу вже, що там перетинчаста шапочка, тобто це не білий, але здалеку виглядав доволі непогано. Може бути, що це перший білячок, але я не до кінця впевнений, тому треба подивитись. Ні, це все ті же якісь незрозумілі грибочки, які я не збираю. Ну, я тебе сюди і поверну. А тут, збоку біля нього, є абсолютно хороший червоноголовець. Отакий, який я візьму. Проламуючись через хащі, я вже одну річку перейшов. І тільки от тепер знайшов отакий гарний червонячок, який має бути суперовий. Тому що зараз і вони є або молоденькі, або вже дуже червачеві. От десь так, та як отут. Шапочка там вже абсолютно нікудишня, тому я його і брати не буду. А цей я візьму. Аж ось і друга річка. От такий берег з однієї сторони. І я спускався от сюди. Ну, треба якось туди лізти. Зараз вам, напевно, слабо видно, але якось так трапилося, що рівно в минулому відео питалися за білочок. І от якщо ви подивитеся, тут сидить гарна чорна білочка. Рівно в центрі кадру. Вони деколи бувають ще із оранжевими хвостами, але це таке не завжди. Переважно вони чорні з білим або вже зовсім оранжеві. Я був дуже здивований, тому що в нас у Львові вони тільки оранжеві, а тут переважно чорні. От так от трапилося, що рівно в мене питалися за лисичок, кажу лисичок, за білочок, і мені доля їх підіслала в наступному відео. Так що я йду далі шукати гриби.
Я продовжую свою подорож. Поки що далі без білих грибів. Але я сподіваюся, що можливо дасть Бог так, що я хоча б один другий знайду. Так як минулого разу в мене навіть не відбулося правило трьох грибів. У мене було правило декількох червоняків, а білих грибів було всього два. Ну, на все Божа воля. Будемо бачити, як воно буде. Таки почув Бог мої молитви, і я знайшов першого білячка. О, такий класний, подивіться. Ну, так. Як ти там сидиш? Якась палка тебе тримає. Ну, давай, опа. Є. Хух. Один є. Ну а тут уже і червонячки ще додавалися симпатичні. І це номер раз який. Оп. Класненький. А тут у нас номер 2. Це з такою білою ніжкою дуже класні молодесенькі. Трошки відійшовши від того місця, де я знайшов перший гриб білий, я знайшов і другий. Такий красивий, але ж класний. Так. О, тут його щось їло. От. Я десь виставлю збоку відео, яке я знайшов в інтернеті, там де показано, як білочка їсть гриби. Це дуже цікава річ. І вона якраз пояснює то, як вони так падають. Ну, це вже супер, що є другий гриб. Ну і сьогодні також буде точно виконане правило трьох грибів, бо подивіться сюди. Який красень. Ого.
Так. Так, шапочка ніби нормальна. Зараз буду його чистити. Ну, я дуже радий, що пішов в гриби. Ну, а тут вже і четвертий грибочок. Думаю, далі вже, якщо будуть, то рахувати не треба буде. О, ох ти ж, який класний. Я от деколи, коли переглядаю свої відео, то я думаю, як же ж, наскільки вони красиві на відео, а вживу вони ще кращі. Ще один грибочок. Мацюпусінький, але має бути дуже класний. О. А тут краса неземна. Дуже хочу, щоб ви підготувалися. Бо я як побачив, мені так аж перехопило дух, тому що от така сімейка. Оце так. Оце так повезло. Відносно великих я не впевнений про їхню якість. Но отут ніби нормальний. Хоча ніжку треба буде перебрати. Тут шапочку треба буде. Ні, напевно, ні. Подивитися. Ну і тут, напевно, також. Але зато це зараз піде на насіння по деревах. Я дуже сподіваюся, що це літні грибочки, які вже своє дожили, і що вони тут будуть зараз ще хороші осінні на цих місцях. І я собі це місце запам'ятаю. Ну і ще один червонячок. Дуже класний. Ще один червонячок. Що мене в них тішить, то що вони абсолютно без позначок червачків. Просто ідеальні. Чорні тут не тільки білочки, а і гадючки. Як я акуратно. Мені туди треба йти. Вона вже втекла, слава Богу. Ось ще один грибочок з'їджений якимось гризуном. Подивимося, який він такий.
Шапочку, думаю, можна взяти. Ще один білий гриб. Подивимося, який він. Тверденький, міцненький. Отакий. Ця грибалка мені подобається. Знову на кінець-то один білячок. Такий. Переважно я звик, що вони з-під колоди, а тут з-під каменю. Так, тут, напевно, тільки шапочка буде. Добре. А ніжку подивимося. Трошки лисичок в такій не до кінця зрозумілій території. То не факт, що вони добрі. Зараз подивлюся, але жовтим золотом вони на мене світять. Так що подивлюся. Від останнього гриба білого пройшло десь порядка там 2,5 кілометрів ходу. Але я на кінець-то його знайшов. Такий красунчик. Ах ти ж. Так. О, ще один. Цього я не бачив. Цього я не бачив. Но я скажу, що так як у нас сьогодні 12 вересня, і перед тим було знайти мені щось дуже важко, то сьогоднішній результат мене дуже сильно тішить. Ще один грибочок. Так що сьогодні буде навіть дуже успішна гриболовля. Тож і всі такі расові. А зараз почалося щось таке наподобі курячого дощу, тому що, як чуєте, ледь-ледь-ледь щось капає. Но я знайшов такі гриби, <laughs> що я в цьому році я точно таких ще не знаходив. Я десь хвилин 5 просто стояв, дивився на них, милувався ними. Я зараз готовий показати їх вам. От. Отакі грибочки. Якщо вам здається, що от як так, що вони на весь кадр, а тому що от подивіться, які вони. <laughs> Отакі. Отакі гриби. Це просто гіганти. Гіганти, і то ще й дуже-дуже класні. Я не знаю, скільки треба часу, щоб вони такі виросли. Тому що гриби ростуть доволі своєрідно, але ну, це просто для мене шок. От це самі найбільші здорові гриби в цьому сезоні. Тут грибочок тріснув і розлетівся по чуть-чуть, але тим не менше це не робить його менш класним білим грибочком. Ось така шапочка просто люксична. Супер. Зараз буде трошки містичне відео, тому що ви от бачите оцей пеньочок. Саме він є основою для того, щоб утворити отаке фактично ідеальне відьмине коло золотистих їжовиків, які йдуть реально повним-повним колом. Але, окрім того, є ще мега новина. Це от отаке. Подивіться, який красивий, здоровенний і здоровий білий гриб. Як його тут витягнути? Так, беру ніж. Тут треба цю хоп, штучку його вивільнити. О, ах ти ж. Я не знаю, чи ви чуєте цей звук, але коли вони вириваються, то це ідеально чистий. Так. Це поставимо тут, а це чого не пішло? Це я зараз витягну. І подивлюся. Ну це грибочок. Кажу, містична магія.
Цей дощик, який легесенько остужує ліс, зараз є дуже-дуже приємним. І також гарно те розуміння, що після цього дощу можуть піти ще грибочки, тому що в лісі, тут де зараз я так розумію, що я тут один з небагатьох, хто ходить, але отакі грибочки я знаходжу. Ой. Чого ж я, напевно, сюди не пішов минулий раз? Я ходжу вже довго, і, як бачите, потрошки сутеніє. Я заходжу в ще більші хащі, але воно явно має свій результат. Так. Тут білочка з'їла повністю, но тим не менше, або ще якийсь гризун. Ну, це ми прикриємо. І хай тут грибочки далі ростуть. А це я забираю. До цього грибочка я не встиг, тому що тут тільки от шапочка буде трошки доступна. Всі пам'ятаємо відео про білочку. А до оцього якраз саме то. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть тут вже їло. Це ми також прикладемо. Хай росте. Але отакі два супер грибочка у мене є. Ну а тут мені пощастило ще перед гризунами добратися, коли вони ще не можуть почати їсти стовбур. Тому я от такий грибочок. Ох ти! Ха-ха-ха! А, ого! Так, тут є одна штучка, яка його тримає. І відтягну. Оп, оп. Отакий гриб. Ну, це мене дуже тішить. Гриболовля з повсякденних починає переходити в ранг легендарних. А ну, опа. Оце грибочки будуть. Ще один грибочок, який дуже гарно виглядає. Опа. Так. По тому, як він ходить, напевно, він... Та ні. Та ні. Я думав, тут його отак всередину виїло, тому він так і трусився. А так то, по суті, суперовий, важкий, класний гриб.
Грибалка просто супер. Та як грибів у мене вже понад 2 відра, мені їх треба перекласти, то я, користуючись випадком, хочу показати вам, що от той гриб, що ви тільки що бачили, він насправді дуже чистий, при тому, що він дуже великий. Суперовий гриб. Ще один супер грибочок. Ха-ха-ха. Просто як на відкритку. Ще один красивий білячок. Так. І того я йду уже точно на рекорди. Легким лейтмотивом всього сьогоднішнього відео є то, як я на початку показав, як білочки їдять гриби. І отут я побачив отаке. Шапочка буде суперова. І поки я тут за ним дивився, почав крутити головою вправо-вліво і побачив отаку річ. Тільки подивіться. Оце так. Так. Опа. Отакий гриб. А там прикинемо, хай воно собі доростає. Так що, от ще такі два грибочка. Казка продовжується. Опа. Це ідеальний, ідеальний гриб. І при тому всьому, що біля нього росте якийсь незрозумілий фіолетовий. Але цей, ну це просто нараз. Не знаю. Ну це дійсно якась казка. Після такого офігенного грибочка тільки що ще один не менш класний. І от в мене вже пару відер в рюкзаку. І тут ще. От, ну, я в шоці. А тут зразу два грибочка. От. Раз. Грибочок. Відходимо в сторону. Я тут в таких хащах, що прошу вибачення. От, а тут другий.
От такий. Так, це ми закриваємо. Ну, кажу, грибалка казкова. Ну і ще один ідеальний гриб. Оп, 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 о. Сьогодні просто казка. Я навіть не знаю, як вам описати своє щастя. Ще один грибочок. Ну, можна сказати, тільки шапочка. Цей хай тут буде. Просто клас. Я вже потрохи спішу виходити, бо якщо чуєте, то гримить. Це дуже хороша новина. Але окрім того, ще не менш хороша новина. Отакий грибочок. Ай, шапочка відпала, але ніженька чиста. Чуєте, як гримить. А тут у нас другий. Сьогодні мега грибалка. Чую, починається дощ. Так, треба бігти, бо і гримить сильно, і дощ починається, але грибочки якось так тільки, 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 тільки набирають сили. Я так розумію, що за 2 дні у мене точно буде куди сходити ще. Поки сильно гриміло, і там дуже було складно розібратися, то я ще один грибочок знайшов. Його не знімав, ось такий, але, ну, як бачите, два відра в рюкзаку, третє тут, в рюкзаку там є ще один кульочок на інші грибочки, типу червоняки і лисички, що я збирав. І я думаю, що це не то, що ідеальний результат, це просто самий кращий результат, який міг сьогодні бути. От чуєте, гроза вже починається. Так що треба йти додому. Я хочу щиро подякувати вам за те, що ви були зі мною під час сьогоднішнього мого походу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Мені дуже, дуже потрібна ваша підтримка в переглядах і тому, щоб розвивати свій канал. Тому дякую вам за те, що ви це робите. Окрім того, не забувайте, що продовжується війна, і ми тільки разом можемо перемогти. І наша допомога дуже потрібна Збройним силам і 80-й ОДШБ. Так, тут був білячок.
Так, ми його тут залишимо. Але, так от, давайте разом задонатьте по 10, по 20, 30, 50, 100, хто скільки може, кому скільки є, не шкода. Замість того, щоб сходити десь на каву, повірте, задонатьте по QR-коду або на карту в описі під відео для того, щоб наблизити нашу перемогу. Я вам хочу сказати, що так, у нас точно всіх все буде добре, як і цей грибочок на останок. Тому повірте, як би воно не було на початках, а в кінці все всіх в нас буде добре. Слава Україні!